Цивільні органи влади в Україні не є законними, оскільки не було виборів президента. В Україні нацики мають великий вплив. О, таке городить Владимир Путін. Влада в Україні не є законною, і Росія не розуміє, з ким і що підписувати, бо завтра прийдуть нові керівники, говорить він. Путін пропонує запровадити в Україні тимчасове управління під егідою ООН і низки країн, щоб провести вибори. От нема слів цензурних, щоб оце все коментувати і взагалі оце все слухати, що він городить. Неонацистські формування типу Азова фактично починають керувати Україною в умовах нелегітимності влади. Російська Федерація не має наміру припускатися помилок, заснованих на довірі до так званих партнерів. Куратори з Європи переконали Київ продовжити війну до останнього українця, щоб завдати Росії стратегічної поразки. Швидше б вже збулося те, що вчора пообіцяв Зеленський. Бо оцей тип, він нікому не дасть спокійно жити тут в Україні. Управління в Україні визначається її конституцією та народом країни. Отак відреагував Білий дім на пропозицію Путіна увести тимчасове управління в Україні замість Зеленського. Будемо сподіватися, що США не будуть вестися на всі ці його кегебістські штучки. Путін і так він був не в адекваті, а коли Трамп йому почав підтакувати і виявляти своє розуміння, то він же, як кажуть у його кругах, береги попутав. Нова угода із США про викопні де-факто створить Україні борг у 120 мільярдів доларів, аналізує «Європейська правда». Адміністрація Трампа повернула в угоду вимогу відшкодувати всю допомогу, надану США після початку війни.
У цьому сенсі Трамп абсолютно він нічим не ліпший від Путіна. Більше того, угода зобов'язує Україну погашати борг перед США у строк, оскільки передбачено щорічне його збільшення на 4%. Тобто, чим довше Київ відкладатиме виплати, тим більше доведеться компенсовувати. Раніше українська влада зазначала, що безповоротна допомога США не може бути перетворена на борг. Борг України перевищив уже 169 мільярдів доларів. Про це повідомляє Мінфін. У лютому він зріс на 90 мільйонів доларів в еквіваленті. Отакі, друзі, нам США. Майже такі ж самі, як і Росія. В Україні будуть діяти сили стримування разом з кількома країнами. Вони охоплюватимуть морські, повітряні та наземні напрямки і будуть частиною ширшого пакету заходів з безпеки. Про це заявив президент Франції Макрон. Британія очолить ініціативу. Сили стримування не є одностайним рішенням, але нам не потрібна одностайність, щоб їх запровадити. Наступного тижня наші дипломатичні радники будуть стежити за виконанням прийнятих сьогодні рішень, додав президент Франції. Над розробкою операцій в Україні працюють понад 200 військових планувальників і більш ніж 30 країн. Вони стосуються висадки в повітрі, на морі та суші. Дізнаємося від прем'єр-міністра Британії Стармера. Дав би Бог, щоб вже якось спільними силами усе це врегулювалося, щоб хоч якийсь тиск можна було вчинити на Росію та Путіна. Росія залишає за собою право не дотримуватися режиму 30-денного припинення вогню по об'єктах енергетики. Таку заяву зробив прес-секретар російського президента Дмитрій Пєсков. За словами Пєскова, Київ постійно порушує мораторій на обстріли енергетики, адже українська армія, мовляв, не слухає наказів керівництва України на заборону таких ударів. Тому Росія залишає за собою право не виконувати перемир'я, сказав він.
Раніше повідомлялося, що за останню добу було зафіксовано щонайменше два ворожих удари, які пошкодили енергетичну інфраструктуру України. Зокрема, вчора вдень російські окупанти обстріляли Херсон, внаслідок чого частина міста залишилася без світла. Нагадаю, США, Україна і Російська Федерація домовилися про часткове перемир'я. Сторони відмовилися від ударів по енергетиці і говорили про безпечне судноплавство в Чорному морі. Однак на справі перемир'я поки що нема. І зважаючи на позицію Путіна, навряд чи і буде. Російська Федерація під час переговорів в Ер-Ріяді відмовилася обговорювати припинення ударів по цивільних об'єктах України. Про це заявив заступник очільника Офісу президента Ігор Жовква. З його слів, Київ наполягав на забороні на обстріли цивільних об'єктів. Проте російська делегація в Ер-Ріяді заявила, мовляв, не може обговорювати припинення ударів по цивільній інфраструктурі, оскільки вони не мають відповідного мандату. Ми окремо говорили про цивільну інфраструктуру, житлові будинки, школи, дитячі садки тощо. Що зробила Росія протягом переговорів, наскільки ми розуміємо з інформації американської сторони, вони взагалі відмовилися говорити про цивільну інфраструктуру, розказуючи американській делегації, що не мають мандату для обговорення цього питання. І не матимуть. Путін просто водить Трампа за ніс, а той слухняно тим носом водить. І це все, що Трамп нині робить задля припинення війни в Україні і досягнення миру. Він хоче зблизитися з Росією і, очевидно, зблизиться, але все це зближення в результаті поховає всю його цю політичну кар'єру. Нічого доброго з цього не вийде. Ні для Трампа, ну і для Росії. Для Росії взагалі в її нинішньому вигляді нема в неї майбутнього, бо вона все робить для того, аби себе закопати і якомога глибше. Путін, він і є на чолі оцієї всієї похоронної процесії. Він веде Росію в могилу. І Україна ще кине свою грудку землі у ту їхню яму.